Зараз оглянемо ще один вуличок. Лежак на 24 рамки. Кому як, ну, моя пасіка стоїть вдома, то дуже удобно в лежаках, не треба рвати спину. Ну, є і корпусні. Ну, небагато. Три вулика. У мене тільки корпусних і все. Остальні всі лежаки. Висий вулик. За 10 років, що я займаюся пасікою, перший раз у мене залізла якимсь образом миша. А залізла і прогризла в заставній дирочку. Зараз покажу. Ось таку маленьку дирочку і ховалася в гніздо. Тут було куча рамок, прийшлося їх всі забрати. І постійно заглядати, ждати, коли вона вилізе. Тільки вона вилізла, я її зразу прибив, можна сказати. Вроді би більш немає мишок тут. Це вперше. Так. Тут гніздо холодне. Та й бджілки в клубі сидять. Сидять біля передньої стіночки, тут все порядочок.